Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми поговоримо, ну, тема у нас сьогодні буде така, як знайти ідеального чоловіка. От, ну, в принципі, це може стосуватися як чоловіка, так і жінки. От, але так як наші глядачки, це, ну, більша частина наших глядачів це жінки, тому я буду це основний акцент робити на жінок. От. Ну і, в принципі, ще раз кажу, це саме питання, воно стосується загалом побудови партнерських стосунків, тобто чоловіка-жінки. От, і це можна приміняти як для чоловіка, так і для жінки. В першу чергу давайте розберемося, хто такий ідеальний чоловік, хто його такого створив. Бо це, ну, анекдот такий, який мені дуже подобається, те, що ідеальних чоловіків придумали жінки для того, щоб лякати своїх чоловіків. <laughs> Тобто це така якась шиза загальна така народна, що народ собі десь щось таке придумав, а хто воно таке і звідки воно взялось, нічого такого не відомо. От, і чи існують взагалі такі ідеальні чоловіки? Е, на питання, коли я задаю, коли я задаю жінкам питання, кажу: дорогенькі мої, скажіть мені, будь ласка, який має бути чоловік? Жінки починають там говорити там, відповідальний, надійний, стабільний, а ще о, а ще такий, а ще такий, і ще то, і ще то, і ще то, і ще отак, і ще отак, і ще отак. Е, так як я займаюся ведичною астрологією, давайте я вам всі ці питання розкладу через дев'ять планет, тобто дев'ять видів енергії. От, і покажу, поясню, з чим це все зв'язано та як це все розкладається. Тому що, е, наприклад, от жінки кажуть, чоловік має бути там відповідальний. Окей, це енергія сонця. Тобто є у нас сонце, це відповідальність, місяць – це турбота, Марс – це дія, активність, Меркурій – інтелект, е, Юпітер – повага, Венера – чутливість, творчість, так, ну, от, Сатурн – це аскеза, Раху – це вміння, ну, скажімо так, спалахнути, щоб тебе всі побачили, і дев'ята енергія Кету – це духовність, розумієте? Ну, от. А люди дуже часто це все перемішають вкупу і пробують з того зробити якусь кашу. <laughs> От, ну, нам, давай так, знаєте, як кажуть, мухи окремо, котлети окремо. Я зараз це все розкладу по поличках, розповім, що це за енергія, яка за що відповідає, і ви це все тоді, ну, у вас тоді складеться нормальна повна картина. Ну, так як формула наша називається дев'ятсот дванадцять, то у нас є дев'ять видів енергії, тобто дев'ять планет. Кожна енергія, кожна планета, вона відповідає за певні якості. І вона в людини або є, або нема. І її на двадцять відсотків на протязі життя можна змінити, або вона залишиться такою, або вона погіршиться. Це також, ну, вже на індивідуальних консультаціях, коли люди звертаються, це в гороскопі я можу побачити. От, бо Жінки, коли приходять на консультацію, вони задають таке питання. Петро, а чи можна змінити чоловіка? От, ну, саме перше, ви хочете, щоб вас змінювали? Я думаю, що не хочете. У вас є речі, які ви можете змінити, є речі, яких ви змінити не можете. Е, є речі, над якими потрібно працювати. Дивіться, я ведичний астролог, я сам займаюся ведичною астрологією, і я розумію свій люфт, скільки я можу змінити, скільки не можу. Розумієте, я не є чарівник, що я там, знаєте, там ручки відкрутив, інші прикрутив і стало все по-інакшому. Ні, воно не завжди так працює, і є якісь речі, яких ми змінити не можемо. Хочемо ми цього чи не хочемо. Тут потрібно зрозуміти те, що у нас, кажу, у нас є люфт максимум двадцять відсотків. Ну, і це, ну, в гороскопі, індивідуальному гороскопі людини це можна побачити.